Ви слухаєте другу главу книги Дао Де Цзін «Інструменти для бізнесу, стосунків та прийняття рішень». Сьогодні ми поговоримо про пастку подвійності. Чому ідеальний бізнес-партнер може вас дратувати? Чому найшвидший спосіб прийняти рішення – це припинити оцінювати варіанти як хороші чи погані? І як реалізувати амбітну ідею, не згорівши на старті? Глава друга. Відносність. Послухайте текст тисячолітньої давнини. Друга глава в оригіналі. Коли всі у Піднебесній дізнаються, що прекрасне є прекрасним, з'являється і потворне. Коли всі дізнаються, що добре є добрим, виникає і зле. Тому наявність і відсутність народжують одне одного, важке і легке створюють одне одного, довге і коротке вимірюють одне одного, високе і низьке тягнуться одне до одного, звуки і голос гармоніюють між собою, попереднє і наступне слідують одне за одним. Тому мудрий діє недіянням і навчає без слів. Він приводить до ладу всі речі, не вважаючи їх своїми. Він створює, але не володіє. Він діє, але не чекає нагороди. Він завершує справу, але не привласнює її собі. І саме тому, що він не привласнює, його досягнення не зникають. Блок один. Прийняття рішень. Пастка ярликів. Давайте почнемо з фундаменту, з того, як ми приймаємо рішення. Лао Цзи починає з тези: коли всі дізнаються, що добре є добрим, виникає і зле. Це звучить як філософія, але насправді це механізм роботи нашого мозку, який часто заважає нам діяти. Ми постійно клеїмо ярлики. Це успіх, це провал, це криза, це шанс. Приклад із життя. Уявіть, що ви втратили великого клієнта або вас звільнили з роботи. Ваш мозок миттєво вішає ярлик. Це погано. Ви в стресі, ви панікуєте, ви приймаєте хаотичні рішення зі страху, але через рік ви відкриваєте власну справу саме тому, що вас тоді звільнили. І тепер, озираючись назад, ви кажете, те звільнення було найкращим, що зі мною сталося. Тож, коли це стало добрим, воно було таким завжди, просто ваш ярлик погано заважав вам побачити можливості одразу. Інструмент Дао для рішень. Приберіть оцінку «добре-погано» в момент події. Замініть її на «це просто подія, яка має наслідки». Важко? Так. Легко? Так. Важке і легке створюють одне одного. Якщо ваше рішення здається зараз важким, наприклад, звільнити токсичного друга або закрити збитковий проект, це означає, що воно створює легке майбутнє. Якщо ви обираєте легкий шлях сьогодні, ігнорувати проблему, ви створюєте важке завтра.
Мудре рішення – це не пошук ідеального варіанту, це розуміння балансу, де я готовий потерпіти важке зараз, щоб отримати легке. Потім блок два. Бізнес. Партнерство, ідеї та реалізація. Тепер перенесемо це на бізнес. І не тільки на управління людьми, а на саму суть підприємництва, створення чогось нового. Лао Цзи каже, високе і низьке тягнуться одне до одного, звуки і голос гармоніюють між собою. Про партнерство. Це ідеальна формула бізнес-партнерства. Часто ми шукаємо партнера, схожого на нас. Якщо я активний генератор ідей, я шукаю такого ж активного. Але Дао каже, це помилка. Високому потрібне низьке, щоб існувати. Якщо ви візіонер, який літає у хмарах, високе, вам критично потрібен партнер-землероб, який любить таблиці, фінанси і нудну операційку, низьке. Якщо ви газ, вам потрібен партнер гальма. Не намагайтеся переробити партнера. Якщо він песиміст, а ви оптиміст, це не конфлікт, це гармонія. Він бачить ризики, які не бачите ви. Ви бачите можливості, в які не вірить він. Разом ви – цілісна система. Пам'ятайте, звуки гармоніюють, бо вони різні. Про реалізацію. Ідеї, фраза «наявність і відсутність народжують одне одного» – це про стартапи. Будь-який бізнес починається з відсутності. У вас немає продукту, немає клієнтів, немає офісу, є лише порожнеча. Більшість людей це лякає. Але підприємець – це той, хто розуміє, саме ця порожнеча, незадоволена потреба ринку, є джерелом для створення наявності. Не бійтеся етапу, коли нічого немає. Не бійтеся конкуренції – це наявність, яка підтверджує, що ринок існує. Практична порада. Коли ви запускаєте проект і стикаєтесь з опором ринку, не сприймайте це як знак «зупинись». Лао Цзи каже, важке створює легке. Опір – це доказ того, що ви робите щось реальне. Тільки у фантазіях все йде гладко. У реальності опір матеріалу – це ознака того, що ви будуєте дім, а не повітряний замок. Блок три. Стосунки. Порівняння та вплив без слів. Переходимо до стосунків з близькими, друзями чи колегами. Тут працює принцип – довге і коротке вимірюють одне одного. Вся драма в стосунках починається з лінійки. Ми починаємо міряти.
Чому мій чоловік не такий романтичний, як чоловік моєї подруги? Чому моя дружина не така економна, як я? Чому мої діти не такі слухняні? Як тільки ви прикладаєте цю лінійку до живої людини, ви вбиваєте любов. Ви бачите не людину, а те, наскільки вона коротша за ваш ідеал. Лао Цзи каже, довге і коротке – це умовності, вони існують тільки у вашій голові. Приберіть порівняння. І зникне претензія. Навчання без слів у стосунках – це найпотужніша техніка впливу. Ми звикли пиляти близьких. Ти маєш кинути палити, ти маєш бути амбітнішим, треба займатися спортом. Слова викликають опір. Це закон фізики. Дія дорівнює протидії. Мудрий діє інакше, він стає тим змінами, які хоче бачити. Хочете, щоб оточення розвивалося? Розвивайтесь самі мовчки. Хочете, щоб у сім'ї було менше крику? Перестаньте підвищувати голос першими. Це працює повільніше, ніж крик, але дає вічний результат. Люди підсвідомо копіюють стан тих, хто поруч. Станьте джерелом спокою, і хаос навколо вас почне вщухати сам собою. Висновок – мистецтво відпускати. І, на завершення, фінальний акорд глави, який об'єднує і бізнес, і стосунки, і рішення. Він створює, але не володіє. Він завершує справу, але не привласнює її собі. Це найважчий урок для нашого его. Ми хочемо володіти ідеями. Це я придумав, людьми, ти мій, результатами, це мій успіх. Але уявіть, що ви посадили дерево, ви поливали його, доглядали за ним. Це була важка робота. Але якщо ви будете стояти над ним і кричати «Це моє дерево, рости так, як я сказав», ви закриєте йому сонце. Справжній майстер у бізнесі чи в сім'ї робить свою справу бездоганно і робить крок назад. У бізнесі дайте команді відчути, що це їхня перемога. Тоді вони гори звернуть заради вас. В ідеях випустіть продукт у світ і дозвольте клієнтам користуватися ним так, як їм зручно, а не так, як ви планували. У стосунках любіть людину, але не володійте нею. Дайте їй простір бути собою. Парадокс у тому, що саме тому, що він не привласнює, його досягнення не зникають. Ваш авторитет, ваша любов і ваш капітал стають непорушними тільки тоді, коли ви перестаєте хапатися за них мертвою хваткою.
Практика на сьогодні. Подивіться на ситуацію, яка вас зараз напружує. Це може бути затяжний конфлікт, проблема в бізнесі чи важкий вибір. Знайдіть у ній протилежність. Якщо це важко, запитайте себе, яке легке це створює на майбутнє. Якщо це зле, запитайте, яке нове розуміння добра це мені відкриває. Перестаньте боротися з протилежностями, використайте їх як опору. До зустрічі у третій главі.